Мертві руїни, жодного вцілілого будинка і жодного цивільного жителя. Так зараз виглядає Бахмут, а росіянам благодать.
Сегодня встали утром, тишина, благодать. Бахмут 2025. Будто война закончилась, никто нас не гонит никуда. Такое спокойствие. Этот город, наверное, первый раз переживает с 22 года.
З моменту окупації Бахмут таки стоїть зруйнований, але попри загальну руїну та занепад росіяни не забули натикати по всім вулицям плакати до Дня Побєди. Цікаво, для кого старалися, якщо в Бахмуті взагалі не залишилося жителів.
Вот сегодня вам продемонстрирую, как наши ребята вот плакаты вешали. Готовимся к 9 мая. Это мы находимся в Бахмуте.
Армія РФ окупувала Бахмут 20 травня 2023-го. Тоді в місті із 80 тисяч мешканців залишилося 500. Усіх їх росіяни виселили, а самі начебто мали зайнятися розмінуванням міста, відновленням інженерних мереж і зведенням нових будинків. Однак майже за 2 роки вони не зробили нічого. Пушилін і далі розповідає, що вони от-от розпочнуть розмінування Бахмута.